Всім привіт з вечірньої Італії. Думала, що на камеру не так вже й гарно, а на камеру дуже красиво виходить. Правда? Так, зробимо розпаковочку. Я знаю, що розпаковку не сильно дивляться. Я так розумію, про дім більше про будинок дивляться, тоді серія про будинки буде слідувати. А розпаковку зроблю, тому що ми з Марією їхали з басейна і заїхали в магазин. Оце з усього списка ми скупились на 40 євро. Зараз покажу, що то було. Оце саме дорожче. Тут 4 мороженки, по-моєму, 3,60. Оце саме дорожче. Саме дешевше в списку у нас 55 центезимів. Ціни називати не буду. Так, що таке? На 40 євро. Саме дорожче по списку 3,60, саме дешевше 55 центезимів. Ложимо відразу в морозилку. Я вже і за нього геть забула. Морозиво у нас не вибуває. І оце таке в стаканчиках, воно хоча б без шоколаду. В Марії цукровий діабет першого типу, але в нас, я от навіть пам'ятаю дату, з 19 березня почав добре діяти інсулін. І підбирається доза, ту, яку інсулінова помпа дає, пропонує, і добре, дуже добре діє. Ну, це я запишу окремо відео, кому цікаво, тому що як протікає на сьогоднішній день наш діабет. На сьогоднішній день дійсно Марія в порядку і я задоволена. Ми поки бігали, то от такі сосиски в тісті. Так, отакі сосиски в тісті були, і я купила. Зазвичай є такі маленькі піцети, я беру, але цей раз не було, то вона вже геть навіть дві з'їла, тому що вона поки бігала по магазину, то в нас глікемія була навіть 55. Це все треба ділити на 18, щоб по українських мірках. Тому отаке. Тому низькоуглеводна або безуглеводна дієта для діабетика взагалі не катить. Тому що цукор їм спасає життя. В них падає глікемія, і там просто, ну я ж кажу, це поговоримо про це. Дивіться, отаких 10 йогуртів я взяла. Тут по два смака. Дуже класні. Я вже, це ж цей магазин наш любимий, то тут є марка дуже класна молочних продуктів. Виноград Марія нормально сприймає, я ж кажу, вона зараз дуже багато рухається, тому виноград на ура.
От такі брьошки. Да, і вона одну в магазині з'їла, тому що в неї глікемія взагалі впала. Ну, як впала? Ще там було 70 зазвичай, коли, бачите, про діабет заодно розповідаю. Коли 70, коли низьке, то там лише цукор, там вже, ну, їсти якби не можна, треба завести желудок. Ну, таке. Вона рухалась і заодно повечеряла. Наша лохіна, Мертіллі, вообще це кладезь. Це просто кладезь. Ми на ньому виїжджаємо. Яблука. Не знаю, тут кілограма 2,5. Такі, наче свіжі. Лаваш. Ну, це їхні. Блін, тут сюди 48 лише карбогідратів, але лаваш не безобідний для діабетика. Він гарно, як хліб, треба відноситись до нього, як до хліба. Сосиски собакам, котам. Знову айсберг, така велика кочеришка. Класні, я вже це пікінки в Італії нема. Може десь Рим, там Мілан, може Мілан, пікінку хто бачив. В нас тут пікінки нема. Айсберг, він же ж дорожче. В Україні айсберг дорожче і пікінка мені добріше. Не знаю. Отаке щось Марія собі. Ну, тут карбоїдрати, треба дивитися, як воно піднімає. Таку щось, сухий сніданок якийсь взяла. Напевно, він просто заливається молоком. Да, вона вже таки обновила такі сніданки. Раз в тиждень я їй дозволяю сухий якийсь сніданок, тому що коли в школу ти по бирику собираєшся, то треба щось їсти. Вона обов'язково снідає. Помідори вона собі взяла, то я взяла це, хоч є ще маленькі, такі вони. Місяць тому ми брали, вже такі прям були, як з грядки. А це ще була брала пластикові ще. Кускус. Цього кускуса мені на года два хватить. Прикол в тому, що його просто заливаю кипятком. Якісь овочі можна наверх там накидати. І просто заливаєш кипятком, поки приїжджаєш. Поїхав по справах, приїхав, воно вже набухло, і ти його можеш їсти. Правда, воно холодне вже потім, треба щось нагрівати. Отака нарізка. Тут за кілограм вона йде щось там 14 євро. Ну, це, напевно, євро 70 чи що буде. Тут його нормально. Це є такіно, індик варене. Марії таке бутербродики в школі на перекус роблю.
Шампанське. Я не втрималась. Ну, зараз не більше стаканчика. І дуже-дуже рідко, тому що кості ломить після нього. Понімаєте? Так обідно, що це просто капець. Я в дитинстві ревматизмом серця перехворіла, а це ж і на кості дало. То лічила колись в Прикарпатті в Черчі грязовими ваннами. І до 13 років мені ноги, руки дуже викручувало, а там такі були грязові ванни, пам'ятаю. З кожним разом все, грязь була тепліша і тепліша. Я витримала, відходила 12 разів, і після того я забула про те, як у мене викручували ноги і руки. А зазвичай ми ж діти бігаємо, да, там туди-сюди набігався. Рідко, коли дитина, ну, взагалі я не бачила в Україні дитина, щоб сиділа. Хіба що там ото зараз є проблеми з тазобедреними суставами в дітей. А так всі ганяють. В Італії бачила, які діти не ганяють. Не дай Бог, щоб спотіли, потім феном сушать. Це на Філадельфію схожий. Но він по ціні, я не знаю, наскільки він дешевший. Це, наверно, 99 центезимів. Лайт, легкий. Марія кетчуп. Ну, цей є кетчуп без цукру, цей теж на півгода хватить. Варила я свій кетчуп, варила, дуже класний, получається. Зараз в інтернеті вибираєте рецепт собі, слідкуєте по рецепту і це. Обов'язково треба буде зварити кетчуп, раз вона так любить. Гірчицю. Це якась навіть така інтересна. Але класика. Класика і, в принципі, щось да схоже. Китайська вермишель. Це показала їй подруга. Але, щоб ви так понімали, вона його не їсть. Вона його заливає кипятком, і останній раз вона його не їла. Або трохи, або це. Ну, таке. Напевно, місяця два назад брали. Іногда. Іногда. А, і мій любимий сир. Бачите, з такою білою плесенью. І іменно оця марка мені дуже подобається. І все. Більше нічого. Нічого не прикрила, нічого не скрила. Так що таке? Кому цікаво буде, а може і не цікаво, то якось запишу відео, як протікає діабет моєї дитини. 10-й місяць.
Що було по початку, трошки можу розповісти. Взагалі для общої інформації, тому що я про діабет теж була другої інформації, а стикалася з цим, але не думала, що в дітей це настільки треба контролювати, дуже контролювати. Так що всім хорошого вечора. А ще я чищу ліщину. Зараз покажу мою ліщину. У нас росте дерево. Я вже оце майже цю коробочку перечистила, і це все, що, ну, мені вистачить. Хочу зробити таку пахлаву. І покажу. У мене є обалденний рецепт, нічого складного. І дуже-дуже класний. Із 3 листків слойоного тіста. Так що всім гарного вечора. Дякую. Завжди мріяла, коли жила з мамою, в школу ходила, завжди мріяла, що коли йдеш в магазин, щоб не рахувати гроші. В принципі, коли я жила вдома, я заходила в магазин, ну, як на екскурсію в здоровенні ці Ашани. Ми жили, ну, ми в селі під Києвом. У нас були корови. Корови приводили телята, були кролики. М'ясо ми взагалі не купували. Хіба що там фарш, ми який, не знаю, крупи. Так що просто, ну, якби прямо в необхідності не було. Ну, я коли працювала, в мене завжди гроші були. Дівчата казали: "Оксана, як ти відкладаєш? А потім ще місяць на море дитину везеш". Ну, так я його возила в Генічеськ в Счастливцево, а там же ж курорт, дешево, сердито і класно було. Тільки можна зараз уявити, що там зараз робиться в тому Счастливцево, тому що ж там в кожному ж дворі було розраховано на те, що туди приїжджають люди. То можна уявити, хто там зараз живе. І так далі. Так що бережіть себе, щоб вам на все вистачало. Як бачите, я дуже скромна. Ну, дуже це. М'ясо взагалі не купувала, тому що 3 дня назад стушила ніжки курині. І ще одна є. Це ми так їмо з доцею. Так що дякую. Всім благ. Бережіть себе, будь ласка. Вам трошки подразнила вас на ніч.